Доброго дня, Андрій. У вас там виникли певні питання по осішнику. Писати багато. Я спробую відповісти в відеорежимі. Значить, питання перше. Про снабер: це три конденсатори нуль сорок сім на шістсот п'ятдесят, діоди, резистори сто Ом, двадцять ват. Наскільки гріється резистор? У мене десять штук резистор по два вати, щоб зібрати таку потужність розсіювання. Так. Ем, значить, в мене воно зроблено отак. Це все плата снаберів. Воно зібрано на отакій от пластинці. Пара діодів, до яких ще треба буде прикріпити радіатор. Ну, квадратів двісті, мабуть, на два. То що якщо лишити їх так, вони до... суттєво гріються. З резисторами, думаю, все зрозуміло. З конденсаторами теж зрозуміло, якщо подивитися на схему баяна. Ось вони, цей вузол, який я вам тільки що показував. Ось він. От. Або от. Беремо і читаємо внизу. Діоди В Д сорок, В Д сорок три, тридцять Е П H нуль шість, конденсатори, набор К сімдесят три сімнадцять, три штуки нуль сорок сім на шістсот, К сімдесят вісім двадцять чотири нуль нуль двадцять два на тисячу. Ну, це вже ставити не треба цього старьо. Воно довго не працює, навіть якщо вони не паяні і нові. У мене вже більше десяти років працюють C B B вісімдесят один і питань з ними немає. Чому така різниця номіналів? Одні гасять швидкість наростання е, напруги, а другі енергетику самого е, викиду під час е, зміни напрямку струму і зміни величини струму через дросель і в зварювальні, е, в зварювальному колі. Значить, от сюди, сюди безпосередньо у нас під'єднується виход D C. Сюди плюс, сюди мінус.
На фотографіях це можна побачити, допустимо, отут. От дросель. Відповідно до H-моста живлення йде вже після дроселя. Це вихідні клеми ді сі сили. У мене чотири вихідних клеми ді сі сили і H-моста. Між ними змонтовано ще плату, на якій зібрано поділювач напруги для контролю виходної напруги. І отут, в цій дальнішій частині, е, опторозв'язка е, кнопки на пальнику. Так, слідуюче питання. А, наче все сказав по цьому. Так, слідуюче питання. Підключати снабер потрібно після дроселя на люцифері? Так, після. По схемі от у нас уже видно, все, приходить з ді сі сили після дроселя. Е, куверкатор потрібно теж після дроселя. H-міст, куверкатор після дроселя. Снабер потрібно підключати якнайближче до модулів куверкатора, тобто H-моста, чи можна на виході байонетів постоянки після дроселя. Я це теж відповів. На вихід байонетів після дроселя можна. Як впливає снабер на зварювання ем ем а? Практично ніяк. Тільки коли ми підключаємо оцей снабер до виходу ді сі сили, у нас піднімається вихідна напруга холостого ходу з шістдесяти п'яти приблизно до ста двадцяти вольт. Далі. Чи взагалі, чи потрібен він взагалі, якщо модулі на тисячу двісті вольт? Він потрібен. Чому? Ем, чому ж він потрібен? Дивіться, що у нас стоїть перед дроселем? Діоди. Е, на яку зворотню напругу вони? На чотириста вольт. На чотириста вольт. А тепер дивимося на властивість індуктивності. Властивість індуктивності у нас яка? Властивість індуктивності у нас така, от що коли струм через неї змінюється, вона намагається е, цьому перешкоджати. Ось, отже, струм через індуктивність не може моментально вирости або моментально впасти. От. Е, у нас тут виходить, коли ми на змінному струмі працюємо, чередування малих струмів і великих. Відповідно, дросель буде реагувати викидами напруги зворотньої полярності, яка буде прикладатися до вихідних діодів. До модулів, само собою, але й до вихідних діодів. Тому там стоїть снабер, це раз, який буде гасити, бо снабер є формувати лінію виключення по-російськи. І є ще програмні навороти, які переключають плечі, переключаючи плечі, управа задає струм не більше п'ятдесяти ампер. Тобто, якщо ми накручуємо струм зварювання до п'ятдесяти ампер, ця частина кода не працює, а коли струм більше, ніж п'ятдесят ампер, код перевіряє, чи він більше, і якщо він більше, за певний час до перекидання плечей струм падає до п'ятдесяти ампер, щоб знизити амплітуду викидів. Снабер потрібен. Але у нас є ще одне джерело індуктивності. Верніше як, не джерело, а зосередження. Це обмотка трансформатора осцилятора і сама, саме зварювальне коло, яке теж має індуктивність. Взагалі довжина зварювального кола не повинно бути більше десяти метрів, враховуючи саму конструкцію, ту, яку ви будете варити. Плюс у нас ще буде якась розподілена індуктивність на елементах H-мосту, в залежності від монтажу. От. І коли у нас тут через цей от трансформатор і через оцю от індуктивність буде бігати змінний струм, відповідно, індуктивність буде кидатися викидами напруги, які будуть прикладатися до напівпровідників H-мосту і через відкриті напівпровідники будуть прикладатися до виходу ді сі сили. Отак от по діагоналі. Туди-сюди, яка відкрита, до того через ту і буде прикладатися.
Тому він необхідний. В принципі, як і ці снабери теж. Вони ж переварюють ці короткі всплески. Варистор. Варистор по схемі теж понятно, де ставити. Десь в мене тут була теж одна фотка, але я потім покажу. Так, далі. Діоди в мене стоять в самих модулях, щита на зовні не ставлять, там є свої встроєні. Ну, є. Питання по аналоговим датчикам температури. Їх можна приклеїти на вихідний дросель чи, наприклад, на сам трансформатор. Е, запустите апарат, поганяєте, поміряєте, що у вас, який у вас елемент виходить самий гарячий. Якщо це не дросель, якщо він добре охолоджується, а, скажімо, трансформатор, значить клейте на трансформатор. Або на якісь другі елементи. Виявляєте самий гарячий елемент, туди клеїте. Я не, е, а, чи не бояться вони такої потужної лодки? Я не помічав такого. Конденсатор сорок сім нанофарад на тисячу вольт, який по схемі після куверкатора. Це блокуюча ємність. Річ дуже важлива. Саме вона, саме вона е, замикає на собі В Ч від осцилятора і не пропускає ото В Ч, після нього напруга падає і не прикладається до напівпроводів аж мосту і далі до випрямляча D C сили. Е, я ставив собі набір, і він так і працює. Зараз подивлюся, може знайду той набір. Да. Ось такі конденсатори запаралелені. Значить, збираємо схемку окремо. Окрему схемку. Тут у нас осцилятор. Тут у нас паралельно осцилятору набір конденсаторів сорок сім на тисячу вольт. І після нього паралельно е, конденсатору ставимо діод швидкий на двісті вольт.
Стріляємо осцилятором, перевіряємо, перевіряємо діод. Якщо діод вижив, значить блокуюча ємність гарна. Але осцилятор і оцей от вузол будете вже робити в самому кінці. Бо якщо у вас щось бабахне, ви не будете знати причини, навіть куди копати, чи це через осцилятор, через блокуючу ємність, чи осцилятор десь стрільнув, підвисла оправа, щось закоротнуло. Спочатку запускаєте все, ліфтом попідпалюєте дугу, провірите, як воно на токах, гріється, не гріється, а осцилятори блокуючі ємності вже в самому кінці. Де його ставити краще, на самих байонетах е- чи ближче до осцилятора? Осцилятор в мене ось такий. Блокуюча ємність. Блокуюча ємність. От у мене для неї зразу, піс, зразу після трансформатора осцилятора, ось так, як показано на схемі, от воно зразу, от оцей кінець, от воно зразу отут. От він і є. Зрозуміло? Осцилятор такий. Осцилятор це, скоріше всього, ем, цю плату малював Сергій Петрович під ніком ка ел. І змальований він, скоріше всього, з, з Гузмі, наскільки мені не змінює пам'ять. Так, не можу знайти тоненький ферит з великим вікном. Думав навіть склеїти з чотирьох половинок феритів і імпульсних трансформаторів з комп'ютерних Б П. Його можна зробити з чого завгодно. Треба тільки, щоб десь при тридцяти амперах струму через нього індуктивності в ньому не ставало. Треба, щоб осердя його насичувалося. Бачив, в китайських апаратах стоять просто стрижневий ферит, такий, як в приймачах. Цікаво, що буде робитись, якщо намотати на такому. Не знаю, не пробував. Страшнувато підключати осцилятор, діоди зараз стоять нереальних грошей. Ну, це я вже сказав. Спочатку запускаєте весь апарат, аж міст, пробуєте варити алюміній, потихеньку піднімаєте струм, вимірюєте напруги, там, контролюєте, контролюєте нагрівання вузлів апарата. Коли все буде працювати, то тоді підете до осцилятора. Надіюсь, я зрозуміло пояснив.